Що таке зовнішній локус контроля? Це коли, наприклад, ви всі бачили, коли Аріна Соболенко каже, да, в неї не виходить, вона підходить до своєї команди і з матюками каже там: «Навіщо ви мені потрібні?» А ви цього ніколи не побачите у Єлени Рибакової і ніколи не побачите, наприклад, у Новака Джоковича. Я буду ще робити різні розбори. Я зараз беру топ, да, топ найкращих, про яких всі говорять. Чому? Тому що в першому випадку зовнішній локус контроля – це ви винні, це вона винна. Це там щось відбувається, це м'ячик не пішов, це удар не пішов, це щось не пішло, не пішло. Тобто це зовнішнє щось. І тут є свій плюс. Такі спортсмени дуже швидко психологічно відновлюються після програшу. Аріна Соболенко каже в своєму інтерв'ю: «Ну і що? Сьогодні я програла, завтра я виграю». А вона внутрішньо не бере це, що щось не так, мені потрібно собі внутрішньо щось скоригувати. Да, вона знає, що фізично щось потрібно скоригувати, психологічно ні. Ну що, ну, а як вона сказала, і палка також колись стріляє на Єлену Рибакову, і це зовсім не спортивна поведінка, зовсім. Тобто це знецінення, обезцінення переможця. І це каже про те, що в неї зовнішній локус контролю. Чому такі люди не працюють з психологом? З психологом працюють тільки ті люди, у яких внутрішній контроль. Тобто я несу відповідальність, я винен, чи винен – це не я поганий, а я несу відповідальність, це те, що так, щось відбулося, я можу з цим щось зробити, що мені потрібно зробити. Бачите різницю? Це ти винен, це там щось не так сталося, це суддя, чи я можу щось зробити. Так от, клієнти психолога тільки люди, які мають внутрішній локус контролю. З зовнішнім ні. Чому? Тому що нема з чим працювати. Це ж м'ячик не такий, суддя не такий, тренер не такий, хтось не такий, зі мною все добре, я не розумію, що ви хочете, психолог, да, наприклад. Тому Аріна Соболенко і каже, да, я працювала з психологом, але мені не зайшло, я зрозуміла все в моїй голові. Це зовнішній локус контролю. Це не добре і не погано.